Є в коханні і будні, і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль, і з тобою було б нам гірко, обіймав би нас часто сум, і, бувало, б, темніла зірка у тумані тривожних дум. Але певен що кожного разу у вагання і сумнівів час дріб'язкові хмарки образи не закрили б сонце від нас, бо тебе й мене б судила не образа, не гнів, любов, в душі щедро вона б світила, оновляла її знов і знов, у мою б увірвалася мову, щоб сказати в тривожну мить. Ненаглядна, злюща, чудова, я без тебе не можу жити.